Всім привіт! Чи дуже часто ви відчуваєте себе виснаженими після робочого дня? Чи буває так, що ви взагалі нічого не робили, а вже втомилися? Але чому так? Веган може сказати, що це через те, що ти з'їв м'ясо. Якийсь аналітик спортовий скаже, що це те, що в тебе не вистачає протеїну або не вистачає активності фізичної. Якийсь нутриціолог скаже, що, що виною всьому кальцій або магній, якого є замало в твоєму організмі. Але може бути так, що взагалі все дуже, все набагато простіше. Що виною всьому те, що ти не знаєш інструкції до свого тіла і як з ним працювати. Що за фігня, скажеш ти? Чи так взагалі можливо? Яка інструкція? Але ця інструкція є, і їй дуже багато століть. Багато людей зациклені на тому, що вони їдять. Інші зациклені на тому, коли. Треті, скільки в цьому калорій. Але наша інструкція складніша. Китайські лікарі ще століття до нашої ери писали, що найкращі ліки – то та їжа, яку ми їмо. І взагалі, режим нашого життя впливає на здоров'я е, значно більше, ніж ліки, які ми, ми вживаємо. Вони створили систему, в якій показали, е, в який час дня найбільш активні які внутрішні органи, і в який час е, дня е, треба робити які речі. Вони створили інструкцію до нашого тіла. То на чому полягає та інструкція? Я думаю, що ми почнемо з самого ранку, з, з першої години. Перша година до третьої години ночі. Максимально активна наша печінка. Печінка – то фільтр нашого тіла. Вона любить, коли ми лежимо, а ще краще спимо. Тоді нічого їй не заважає фільтрувати нашу кров і чистити її. Тому то найкращий час на глибокий сон. З третьої години ночі до п'ятої години ночі. Максимально активні легені. То ті години, які ідеально співпадають з тренуваннями, медитацією. Але якщо ви спите в такі години, то маєте забезпечити себе свіжим повітрям, свіжим і чистим. Але все ж найкраще в цей час е, займатися йогою або бігати. П'ята година ранку до сьомої години ранку. Дуже часто люди мені кажуть, що вони прокидаються в цих годинах, в п'ятій годині, в шостій, і йдуть в туалет. Вони думають, що це щось, щось ненормальне, але це час товстої кишки. Тому то якраз ті години, коли людина позбавляється всього поганого зі свого організму. З сьомої до дев'ятої. Це години роботи нашого шлунку. Ті самі часи, коли він максимально активний і може переварити практично все. В цих годинах ідеально зробити собі сніданок, і сніданок має бути максимально калорійним, бо ми всі пам'ятаємо, сніданок з'їж сам, обід роздай друзям, а вечерю віддай ворогові. Дев'ята година ранку, одинадцята година ранку. Це година роботи підшлункової залози. Китайські лікарі стверджували, що вона відповідальна за сконцентрованість. І, і то має право на життя, бо Ця залоза виробляє глюкагон, то той самий гормон, який відповідає, допомагає нам засвоювати глюкозу. А як відомо, то глюкоза – то паливо нашого мозку. Це ідеальні години для виконання найскладніших, найважливіших завдань або засвоєння нових звичок і знань. одинадцята година, тринадцята година. Час роботи нашого серця. Години активності всього нашого організму. Бо серце – це головний орган в нашому тілі, який керує всім тілом. Але не забувайте, що серце треба берегти. Тому якщо в ці години ви маєте можливість трохи зменшити темп, то бережіть своє серце і трохи відпочивайте. тринадцята нуль нуль, п'ятнадцята нуль нуль. То час на обід. Максимальна активність е- тонкої кишки. Активна переробка всього, що потрапляє до нашого організму. Але це якраз час, коли ми маємо найменшу концентрацію, працюємо гірше за все і робимо найбільше помилок. Тому в ці часи краще відпочивати. п'ятнадцята година, дев'ятнадцята година. Це година роботи нашої мочеполової системи. Це саме той час, коли максимально працює розподілення води в нашому організмі. І це найкращий час для зустрічі з друзями на вечерю. Важливо пам'ятати, що вечеря має бути максимально легкою. дев'ятнадцята година, двадцять перша година ночі. Час на підготовку до сну. Прийняти душ, десь там щось там подивитися і приготуватися ко сну. З двадцять першої по першу ранку це ідеальний час на сон. Це час, коли наше тіло має відпочивати і спати в будь-якому випадку. Ось така вона проста версія інструкції нашого тіла. Якщо вам сподобалось, підписуємося, ставимо вподобайки і залишаємо свої коментарі. І ми ще більш детально розберемо цю тему в інших відео. До побачення!